Це як для дитячого залу, для дитячої арени, то один з найкращих залів зараз в Україні.
Це ігровий зал для баскетболу та інших видів спорту у спортивному комплексі «Текстильник». Його урочисто відкрили у Тернополі минулими вихідними. Одними із перших нове покриття випробували юні баскетболісти Д Ю С Ш з ігрових видів спорту. Також тут тренуватимуться учасники Академії Б К «Тернопіль» баскетбольної дитячої школи імені Дмитра Забірченка.
Якщо е, хлопці бажають або батьки бажають, щоб їхні діти розвивалися, тому що баскетбол – інтелектуальна гра в першу чергу, так, і фізично, і інтелектуальна, то ми з задоволенням чекаємо всіх на баскетбольних секціях і у Академії баскетбольного клубу «Тернопіль».
Старшим тренером баскетбольної академії став Леонід Морозов із Дружківки, Донеччина. Серед його вихованців троє гравців української суперліги, серед яких і Дмитро Забірченко, колишній головний тренер Б К «Тернопіль». Нагадаємо, із двадцять четвертого лютого баскетбольний клуб припинив виступи. Усі кошти власники направили на підтримку армії і постраждалих від бойових дій, а також на ремонт цього ігрового залу.
Це насправді соціальний проект. І я дякую за його розуміння. Це добрий приклад всьому бізнесу, як вкладати кошти в своє місто, як вкладати кошти в майбутнє маленьких тернополян, маленьких українців, як розвивати наше місто.
Із нагоди Дня фізичної культури і спорту у спорткомплексі «Текстильник» провели урочисте нагородження представників галузі спорту та прихильників фізкультурно-спортивного руху.
Ми дякуємо нашим спортсменам за їхні досягнення на міжнародному рівні, тому що кожен раз, коли піднімається український прапор в честь їхньої перемоги, це ще раз показує, що Україна бореться, Україна перемагає.
Зараз на різні спортивні секції ходить чимало дітей, кажуть у «Текстильнику». Багато малечі переїхали у наше місто із інших регіонів. Окрім баскетболу, діти також йдуть на бокс. Цей зал тут відкрили одним із перших майже рік тому.
Дуже багато можливостей боксувати, багато мішків. Дуже добре його обустроїли, є вентиляція.
Захару є із чим порівнювати, адже у боксі хлопець уже десять років. У цьому виді спорту активно розвиваються і дівчата. Соломія боксує два роки. За цей час уже стала срібною призеркою чемпіонату України серед молоді.
Так як це, можна сказати, маленьке містечко, і це для Тернополя дуже класно, що відкрили такий зал і сюди мене запросили, щоб прийти.
Цей зал новий, просторий і умовами не поступається навіть Олімпійському центру у Конча-Заспі, переконаний тренер Руслан Фірман.
Набираємо всіх, нема значення хлопчиків, дівчаток, дорослі приходять. В цьому залі зроблені всі умови для занять від початківця, який прийшов тільки на бокс, наприклад, і до, ну, спортсменів, які є, представляють збірну команду України.
Із радістю біжить на заняття і намагається максимально віддаватися спорту. Так про сина відгукується Ярослав, батько юного боксера. Для чоловіка важливо, де і у яких умовах займається його дитина.
Перш за все, для мене було важливо, щоб тренер був відповідної кваліфікації. А ось, а друге, це, звичайно, зал, в якому він займається, тобто, щоб дійсно було якісь умови, тобто, де роздягнутися, переодягнутися, а ось, помитися. Ну і, само собою, там, де вони займаються, тобто, щоб були відповідні там знаряддя.
Наразі у спорткомплексі «Текстильник», окрім ігрових видів спорту, боксу, можна займатися настільним тенісом. Також працює тренажерний зал, де проводять заняття із фітнесу і не тільки. Тобто спортивний розвиток тут пропонують як для дітей, так і для дорослих.
У нас є бомбосховище, їх є навіть два. Е, Є загальне, яке в нас є вхід з двору, і ним користуються усі люди, які чи близько знаходяться, близько живуть. І так само у нас є підвал, тобто якщо, наприклад, є спрацьовує повітряна тривога, наші клієнти обов'язково спускаються до нас у підвал.
Тож тут під час тривог клієнти можуть пограти у настільний теніс, взяти гантелі і продовжити тренування, додає Анастасія, або просто у безпечному місці дочекатися відбою.